Давненько у нас з вами не було зеніток. І сьогодні у нас піде мова про зенітку, яка знаходиться за німецьку націю, і це Wirbelwind. Напевно, одна із найкращих низькорангових зеніток. Причому Wirbelwind хоч і 3,7, але її можна брати сміливо і на 4.0, і на 5.0, і навіть на 6.0 вона буде збивати. Тому що це 4 20-мм гармати з доволі гарною скорострільністю, швидким наведенням, гарними кутами схилення і підйому. Так, у неї немає ніякої захищеності, база від пазіка. Хоча броня корпусу у нас 80 мм у лобовій частині ще й під невеликим нахилом, тому є іноді шанси, що нас навіть у корпус не проб'ють. Бувало в мене таке на цій зенітці, що мене звичайний середній танк не пробивав у лобову частину. Боєкомплекту можна дупою жерти, перезарядка теж швидка, тому це просто ідеальна низькорангова зенітка. Як вона грається, погнали подивимось. Що ж у нас є по стрічкам? Я буду, скоріше за все, використовувати ось таку, з бронебійними запалювальними та бронебійними трасувальними підкаліберними. Пробиваємо на такій стрічці 45 мм на 100 метрах, ну тобто якісь танки навіть можна в борт порозпилювати. Є чисто фугасна стрічка, звісно ж, є бронебійні запалювальні, але тут немає пробиття якогось дуже великого. Ну і стандартна, звісно, нам не цікава. Ну і так як я ресаюсь на зенітці відразу, то, звісно ж, фрагів поки що можна не чекати. Але я зараз десь встану, займу собі позицію і буду чекати авіацію. Це нудне очікування ви, звісно, не побачите, я це все промотаю, але просто знайте, що першим респом брати її немає сенсу. Подивіться, яке швидке у нас наведення. 50 з хвостом градусів в секунду. Ми можемо ідеально трекати будь-який літак, який пролітає над нами на повній швидкості, ми все одно здатні його збивати навіть у такому випадку. На цих бойових рейтингах доволі багато авіації, того що тут люди часто беруть винищувачі. Якщо ми потрапили на 4.0, то це буде багато всяких як 9К і тому подібного. Ну а коли ми зустрічаємо щось типу таких картонок, то ви ж розумієте, що ми з ними робимо з наших двадцяток. Моя команда максимально насосала як на точці С, так і на іншому флангові, як і в центрі, так і на точці А взагалі он нікого немає. Ну просто жопа, вони здохли всі. Ну і тепер, я думаю, нам кінець. Треба мені, напевно, якось кудись звалити поближче до респи та заховатися. Це якийсь супер турбозлив, я такого давно не бачив, якщо чесно. Ледве мені не впаяли, тільки що трасер мимо моєї рубки пролетів.
Ну а ворожої авіації, звісно ж, зовсім не видно того, що я взяв зенітку. От якби я її не брав, то зараз літаків у небі було б просто мільйон. Ну, я на 100% у цьому впевнений, це було б просто нашестя ворожої авіації, якби я не взяв зенітку. О, а хто це на нашого яхтпанзера виїжджає? Зараз, мені здається, йому паяють по саме нікуди. Ха-ха-ха-ха. А, шведський пазік. Ну, як бачите, з шведським пазіком ми здатні справитись і самостійно. О, Шерман. Ні-ні-ні-ні-ні, дякую, не треба нам такого. Наш літак є у небі, що свого збити чи що? Ще один союзний літак, ну я не знаю. Напевно, не мій сьогодні бій цей перший. Ну, хоча б один фраг, хоча б пазіка я вбив. О, бачу, бачу собі ціль. Це щось велике і бомбовоз, напевно, якийсь, да? А ну-ка, давай. А ну-ка, підлітай поближче. А в мене КД як назло. Господи, та за що? О, ніфіга. Я балістику не розрахував. Як можна було не розрахувати балістику? Як можна було не збити пролітаючий над головою винищувач? Він повільно летів і при цьому, блін, він пролетів скрізь струю, там було просто влучення. Да. Оце прикольно зараз було. О. Нарешті. Але мене зараз знову вб'є бомба. Як же мені пощастило, що я був інвульний. Не бачу ніфіга зовсім. О, я влучив, ніфіга. <laughs> Ха-ха-ха. І підпалив його. Ну, я думаю, він також згорить впаде. Ну, як бачите, треба просто брати випередження трошечки більше. Я спочатку неправильно взяв випередження. Ну, я банально давно не грав на Вірбельвінді, я вже забув, як воно тут що. Я думаю, зараз трошки втягнуся і буду краще влучати в авіацію. Ну, тим не менше, два літака я збив, один продамажив, ну, результативність, звісно, так собі. А, знищено повітряних цілей 3. Ну, тобто 3 літака я збив. Угу. І один наземний фраг. Ну, все-таки якісь фраги і навіть не останнє місце команди, боже, п'яте. Так, карта «Морський термінал». Отут, я думаю, буде трошечки цікавіше, того що тут не буде, я думаю, такого турбозливу, все-таки ми будемо захищені будівлями і так далі. Але з іншого боку, і мені по авіації буде працювати складніше. Ну і до речі, ми таке ніби в топі.
На 3,7, бо на зенітці в мене було 90 ОВ, це означає, що ми в топі. Ну чи десь близько до цього топу. Я навіть не знаю, може є сенс поїхати пободатися на рівні з танками. Хе. Хоча це там будуть шермани, які в лоб я не проб'ю, це будуть 34-ки, які знову ж таки складно буде пробити. Тому я не впевнений, що це гарна ідея. Ну і, як завжди, чекаємо авіацію. Для вас це все пройде дуже швидко, для мене дуже довго. О, а от і перша ціль. Ну нарешті. Ну що ж, давай підлітай поближче, поближче. Це знову якийсь бомбардувальник, да? Більше авіації, крім цього літака, я не бачу, тому спробуємо зараз його збити. Оця штука мені не дуже подобається, трошки заважає. Влучив навіть. Але, на жаль, тільки влучення. Є, підпалив. Критичні. Ха-ха-ха-ха. Ну, тільки в мене буде асіст, я так розумію, да? А ні, мені зарахували. Прекрасно. Перший пішов. Як бачите, єдиним нашим недоліком являється дуже маленька стрічка, яка швидко закінчується. Хотілося б, звісно, щоб вона була трошки більша. О, а ось і наступна жертва, але це вже якийсь винищувач. Ну давай, солоденький, підлітай поближче. Я тебе зустріну. По всім правилам, з усіма почестями. Це що, біплан? О, господи. Цікаво, на що цей біплан взагалі розраховує? Хоча, напевно, він сюди поближче до мене то й підлітати не буде. А може й буде? Так. Ну давай. Від прицілу ніколи не вдається адекватно влучати, тільки від третьої особи. Як це, блін, працює? Не захотів він підставлятись під мене. Ну, в принципі, логічно, я б теж не захотів би на його місці. Тут у нас проблемка в центрі. Є фаталочка. Ха-ха. О, ще один клієнт. Літак збито, прекрасно, вже два. Ну і давайте тепер ось оцього пасажирчика якось заземляти. Тільки не розбийся. Оце що з тобою робить?
Є фатальні. Він мені, звісно, встиг впаяти трохи, але все одно фаталочка. Мінус 3 літака. А ось і наступний клієнт у нас. Я ж казав, на цих БРах літаків у противника завжди вистачає. Нам завжди знайдеться в кого постріляти. Ну, давай, солоденький, давай. Ну блін. А мені так хотілося його прибити. Там у нас, виявляється, іще якась зенітка катається десь. Опа, ворожий танк під'їжджає. А може не треба? Слухай, я не хочу. Хоч би це якась картонка була, а? Чую його ось тут. І це, блін, дуже сумно. Наш мессер. Ворожої авіації більше, на жаль, не видно. Невже я всіх вирізав? Я пам'ятаю, що тут стоїть якийсь ворожий танк, і мені, блін, так кортить хоча б одним глазочком глянуть. А хто ж тут, власне, встав? І куди воно поділося? Я його чув ось тут. Я просто так дивлюся, що... О, хе, ясно. Таке ми не візьмем, ніяк. Тепер ясно, що це було. Десь там іще таке, як ПТшка їде в ту сторону якась. Десь вона ось тут. Якщо там якась ПТшка з картонним бортом, то я цілком міг би її знищити. А, хе-хе. По-перше, Шерман. Ха, а по-друге, Чиха Лонган. Ха-ха-ха. Мінус обидва. Шерманів у борт пробиваємо. Взагалі без питань. Клас. Два наземних фраги, три літака, прекрасно. Наші захоплюють точку Б, це чудово, це означає, що знову будуть поінти за нас. Це я нашого пазіка чую. Ні, я думаю, треба стояти десь тут. Треба стояти тут, де я стою, і чекати, коли хтось мені знову підставить борт, або ж чекати ворожу авіацію. Я впевнений, у них там ще є на чому вилетіти. Головне, щоб вони захотіли це зробити. А ні, А і Б падає, точка С теж не за нами, там Черчилля ніяк не вб'ють. Ну і що ви мені пропонуєте? Оце їхати, точку Б збивати? Ладно, авіації немає, тому поїхали, поїхали. Будемо сподіватися, що нам хтось підставить картонний борт. Звісно, є зенітки, які більш ефективні проти наземної техніки, такі як там ЛВКВ-42 чи французька MX-13 DCA-40, моя улюблена, але ж це ті зенітки, які По авіації, скажімо так, не дуже, того що у них низький темп стрільби, ну і відповідно по літаку влучити доволі складно. А ми ж не так гарно працюємо по ворожим танкам, ми можемо тільки деякі танки вбивати в борта, але зате проти авіації, ну ви самі бачили, навіть на великій відстані можна залити і спокійно вбити когось. Опа! Ха-ха-ха. От про це я казав. Таке ніби о! О! Далекувато. Отут чую танк. Блін, ну це як мені розірватися на дві сторони? Блін, це КВ, це я ніяк не вб'ю. Ну все, мені кінець. Я зараз, може, встигну вбити ще оцей літак, і на цьому, власне, все. Так, я думаю, він догорить, і я помру від бомби. Ну давай, падай, чи що. Щось він поки не поспішає. А, о, зарахували фатальні пошкодження. Так, четвертий фраг. Ну що ж, ми хоч і програли, але я навіть не на останньому місці і зробив доволі багато. Збив 4 літака, вбив 3 наземних техніки, 3 одиниці. Ну, я вважаю, що зенітка показала себе чудово. Давайте ще разочок. О, цього разу у нас карта джунглі. Обожнюю оновлені джунглі, мені прямо дуже подобається ця карта зараз. Ну і кудись їхати далеко, знову ж таки, сенсу якогось великого немає. Я думаю, зараз проїдемо трошечки вперед, займемо позицію собі і будемо стояти знову чекати авіацію. Ну що ж, я думаю, є сенс залишитись десь приблизно ось тут, ближче до центру. Ну і стоїм чекаємо. Тільки бажано ось оці кущики позбивати, дерева і так далі, щоб воно мені не заважало. Ну от, у нас уже авіація з'явилася, а ворожа де, блін, я вже тут біс знає скільки стою. Все-таки грати зеніткою першим респом, якщо це не топи, то якось дуже багато сенсу та й немає. Можна спокійно брати спочатку танк, поїхати повоювати, а вже потім сідати на зенітку. О, ніфіга, блін. Це ж ворожий, блін, КВ, йоп, пересете, о! Ніфіга, де КВ катається. А як наші умудрилися пропустити сюди КВ? <laughs> Ну от і пограв на зенітці, блін. Наші знову все кругом програли. Я так бачу, треба від респи взагалі не від'їжджати, да? Став, називається, ближче до центру. Угу. Кайфанув, да. О!
Бачу собі ціль. Ну, його кісто, може, зараз зіб'є. Це бобер якийсь, да? Я сподіваюсь, ти ж не впаяєшся в землю, да? Влучив, нічого собі. Допомога. Кісто його добив, ну хоча б асіст. Ну і нарешті, нарешті почала з'являтися ворожа авіація, може, зараз їх стане трошки більше. Будемо стояти чекати. О, о-хо-хо-хо-хо, скільки клієнтів для мене. Знову бобер і якийсь винищувач. Оце мені подобається. Кісто його збив, блін. Іл-8 збив Кісто. А яким чином? І де сам Іл-8 подівся? А, він розбився. Ну що ж, класно, класно, попрацював зеніткою. Ну ось, благо, і ще один. Їде. Їде, господи, летить. Ой, навіть не один. Ой, як вас там багато. Слухайте, подобається. Давайте на мене всі рідненькі. Ой, там і третій з'явився. Ой, боже, солоденькі які. Ну, це подобається. Це від такого я прямо кайфую. Головне, щоб вони якось трошки поближче підлетіли все-таки, бо у мене не сама дальнобійна зенітка. Не розрахував. Ну нічого страшного. Відпиляв шматок крила. Літак збито, прекрасно. Ілюша. Влучення, прекрасно. Який же ти, зараза, живучий, а? Ну а це як вбивати? Я стільки разів влучив, я стільки разів тобі влучив, я відпиляв тобі шматок крила, і ти все одно літаєш і ще й вбиваєш мене, поки я на КД. Ну це ж якийсь просто прикол. Як може Іл-8 так жити? 20-міліметрові гармати. Come on. Ой, коротше. Що можна в цілому сказати про Wirbelwind? Неймовірно класна зенітка, як проти авіації, так іноді і в борта можна якусь картонну техніку забирати. І можна сміливо брати її на більш високі бойові рейтинги. У нас там ще є Оствінд, до нього ми ще дійдемо. Сьогодні я вирішив саме про цю зенітку зробити відос. Ну і вона себе показує дуже і дуже чудово. Головне трошки на ній пограти, звикнути до балістики, бо я на ній дуже давно не грав, ну і ви бачили, я постійно мазав, постійно не розумів, яке мені випередження брати. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пишіть, що самі думаєте про Wirbelwind, чи граєте ви на цій зенітці. Ну і почуємося з вами у наступних відео.